Дорогі наші побратими націоналісти, дорога українська громада, Україна сьогодні знаходиться в стані війни з Росією. Гинуть наші побратими, гинуть кращі сини України. І ось тепер ми дивимося на ту ситуацію в Україні, і ми згадуємо ті наші славні історичні дати і тих борців за волю України. 1 листопада минула дата, день листопадового зриву, день проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Наші січові стрільці, творці і оборонці ЗУНР на чолі з сотником Вітовським, вони боролися за волю України, і вони творили туди за найнесприятливіших умов українську державу. 1 грудня – день всеукраїнського референдуму, на якому наш народ в 1990 році підтвердив нашу незалежність. 1 січня – день народження великого сина України, пам'ятник якому знаходиться за моєю спиною, беззаперечному герою нашого народу Степану Бандері. Всі ці історичні дати пов'язує одне – це боротьба за волю і незалежність України. Ми, Організація українських націоналістів, закликаємо в цей важкий для України час, час, коли відбулися вибори. І на цих виборах в Верховну Раду відсіялося багато полови і відсіялося багато погані. Вперше за роки формальної незалежності в Верховній Раді не буде комуністів. Але туди пройшов так званий опозиційний блок, колишня Партія регіонів, всі ці Шуфричі і всі ці інші погані люди, котрі боролися проти нашої державності. І ви хочу, щоб всі знали, що в місті Івано-Франківську на парламентських виборах 2,5 тисячі людей сумарно проголосували за опозиційний блок і комуністичну партію. Чи це не ганьба нам, шановні івано-франківчани? Але сьогодні всім українським патріотам потрібно об'єднатися і потрібно дати відсіч тим, хто зазіхає на нашу незалежність, як зовнішнім, так і внутрішнім ворогам. Сьогодні є багато перешиванців, злодіїв і корупціонерів у владі. І ось ми будемо відзначати річницю Євромайдану і річницю того, що ми називаємо Революцією Гідності. Але давайте задумаємося, чи варто так казати «Революція Гідності»? Адже ще залишилося при владі купа негідників, залишилося серед депутатського корпусу купа негідників. Чи та Революція Гідності вже завершена?
Чи сьогодні слід все-таки вести мову про те, що потрібна нам національно-визвольна революція, тотальна люстрація і тотальне очищення? Багато моїх друзів, побратимів, які є в лавах інших націоналістичних організацій, зокрема Всеукраїнського об'єднання «Свобода», дуже переживають, що партія «Свобода» не пройшла в Верховну Раду. І я розумію тих рядових членів «Свободи», передусім на сході і півдні України, родичів тих свободівців, котрі загинули на Майдані, що їм дуже боляче. Але ж ми знаємо про таких осіб, кримінальників, як Пупс, Морда, наші франківські злодії Гаркот і Колковський. Саме через них, через те, що «Свобода», прийшовши до влади тут, у Львові, Франківську, дискредитувала себе, програли й ті чесні українські патріоти. І зараз нам треба зробити те, що свого часу зробив полковник Євген Коновалець: об'єднати всі націоналістичні сили в єдиний патріотичний державницький кулак. І тим кулаком вдарити по всіх тих залишках українофобів, бандитів і корупціонерів. Дорогі друзі, Організація українських націоналістів не капітулювала, не сходила з політичної арени. Організація українських націоналістів – це той орден української надії, на котрий покладають сьогодні свої погляди, на який покладають сьогодні свої почування сотні тисяч українців. Організація українських націоналістів чи не найбільше спричинилася до здобуття незалежності України. Але в незалежній Україні, на відміну від різних псевдопатріотичних партій, вона ні разу не була при владі. ОУН не бере хабарі, ОУН не має депутатів-хабарників, які, прикриваючись патріотизмом, обкрадають свій народ і які фактично діють на руку темним антиукраїнським силам. І сьогодні Путін і вороги України якраз найбільше бояться саме українських націоналістів. Чи не тому в Мюнхені підривали нещодавно могилу Степана Бандери? Адже вони навіть мертвого бояться Бандеру. І мені, як людині, котра відкривала ті перші пам'ятники Бандері біля його отчого порогу в Старому Угриневі, які були теж підірвані, і за це ніхто не поніс ніякого покарання, сьогодні дуже боляче, що в цій незалежній Україні люди, котрі є бандерівцями, справжніми бандерівцями, вони не є при владі. В цій незалежній Україні вже після Революції Гідності справжні патріоти і націоналісти мають дуже малий і обмежений вплив. Але ми переборемо цю ситуацію. Передусім, допомагати воякам на сході України.
Передусім гуртуватися під прапором Організації українських націоналістів. А нам, івано-франківчанам, робити все необхідне для того, щоб на наступних місцевих виборах до влади у місті Івано-Франківську та Івано-Франківській області прийшли не злодії, не бандити, які прикриваються патріотизмом, а прийшли справжні націоналісти духу Степана Бандери, люди, котрі воюють не за корито, а за українську державу, за інтереси української нації. Бо Бандера був безкорисливий чоловік, він не здобув ні статків, ні маєтків, ні бізнесів. Він віддав своє життя за Україну. І дух Бандери сьогодні з нами. Ми, Організація українських націоналістів, середовище нескореної нації, середовище, яке свого часу вивели з підпілля такі знамениті люди, як Зиновій Красівський та Іван Кандиба. Хочемо лише одного, щоб українці були господарями на українській землі, щоб всі ті національні меншини, які проживають сьогодні на Україні, були об'єднані разом з українцями і спільно громили ворогів України. Будьте певні, Організація українських націоналістів не зрадить і не скомпрометує себе. А українська національна ідея, дух Степана Бандери нескорені і незборимі. І з ними ми переможемо. Слава Україні! Слава нації!